Шановні українці, одне з найбільш нагальних питань національної безпеки станом на сьогодні – це заборона православної філії Еф Ес Бе в Україні. Минуле засідання Верховної Ради за наполяганням Європейської солідарності ми мали поставити це питання і розпочати його розгляд. Голоси в залі були. З незрозумілих причин команда Зеленського не поставила цей законопроект і не розпочала його розгляд. Чи вони вважають, що не треба забороняти російську церкву, чи якісь інші в них думки, але нерозуміння того, що це є одне з ключових питань національної безпеки, приводить до того, що московські попи продовжують працювати проти України, знаходячись в Україні. Саме тому ми вимагаємо вже на найближчому засіданні Верховної Ради розпочати з питання заборони російської церкви в Україні як відображення режиму країни-агресора.